Сьогодні зробив щит для паралельного підключення 6 акумуляторних батарей для нашого клієнта в ось такому корпусі. Автомат у нас по постійному струму Thomson на 250 А. Інвертор у нас Deye 12 кВт, акумуляторні батареї Haitech по 5 кВт. Наразі є 4 штуки, буде додаватися ще дві акумуляторні батареї. Це у нас плюсова, мінусова шина. Шина у нас ось така, 20 на 5, з'єднана з автоматом ось такою гнучкою шиною. Можете бачити. 20 на 1 помножити на 3. Вона гнучка за рахунок того, що там 3 мідні пластини. 250 А витримує без проблем. Тому, друзі, ось такі щиточки можемо робити для наших клієнтів для паралельного під'єднання більше, ніж 4 акумуляторних батарей. Так має бути.